Молитва до Святої Рози з Ліми. О славна трояндо Пресвятої Марії, благословенна Діво і жінко з чистою душею, перша квітка святості Америки, велика у смиренні та сповнена милосердя. Ти вирізняєшся ароматом своїх чеснот, якими палала з любові до Ісуса в Євхаристії та мала глибоку відданість Пресвятій Марії. Будь нашою заступницею, благай Божі благодаті для нас і випроси нам те, чого ми просимо з великою впевненістю. Свята Розо з Ліми, жінка, повна Богом, віддана і вірна місіонерко, яка своєю проповіддю, своєю молитвою та своїми умертвіннями випросила незліченні навернення, яка поширювала розарій із невтомним завзяттям і була співчутлива до нужденних та пригноблених. Пам'ятай про вірних, відданих тобі, і молися за нас, коли горе, гіркота і злидні нас пригнічують. О свята Розо, наділена видатними якостями і присвячена Господу з дитинства. Знаючи, що завдяки твоєму посередництву тисячі чудес сталися для користі тих, хто прикликає тебе. Я звертаюся до тебе з проханням про твою потужну допомогу в ці хвилини туги та відчаю. Свята Роза дивиться на мої нинішні нещастя і отримує від Всевишнього те, що мені так потрібно. Дякую тобі, моя свята. Я знаю, що ти вислуховуєш мої молитви і зробиш усе можливе, щоб принести мені добро. О свята Розо Лімська! Ти, яка писала книжки про духовне життя і ширила любов до молитви, спонукай нас молитися щиро і частіше. Благослови нас і керуй нами, щоб ми могли плідно служити відданості і любові до ближнього. І веди нас до неба, де ми співатимемо з тобою вічно славу Ісуса Христа, Спасителя, який воскрес, живе і царює на віки вічні. Амінь.